Доброго ранку всім добрим людям. Ось такий у мене завжди натурморт зараз на кухні. От, а я, значить, видивилася в Варусі акцію на сир, на червону рибу і поїхала туди. Нічого там не здобріла і зайшла у Велмарт. Трішечки скупилася там по акції йогурт, печиво безглютенове для Ярослава. Бо в мене ж буде річниця весілля 29 років, та у доньки буде день народження 27 років. Ковбаски купила, таку зручну ковбаску з собою на бутерброди в ланчбокс давати, якісь ще солодощі хлопчикам. Отакі мафіни купила для діабетиків, для нас на солодкий стіл. Йогурти теж тим, кому можна з цукром. Якась така приємна-приємна була ціна. Ось сир теж купила і набір морський такий коктейль, салатик який-то зроблю. Айранчика купила із зеленню, ще купувала без зелені. І по акції це печінка 45 гривень. Ой, ні, 49. От, ще й м'яско отаке купила. Запечу. Ну ось, 17 вересня, 29 років назад ми одружилися і обвінчалися з чоловіком. Ось такий обід я зробила, нас шестеро сьогодні. Назвала курчат по осені, рахують. От, курчатка наші дітки троє з нами. На обід подала картопельку, салатик, ікру заморську і запекла оту грудку, що купила у Велмарті. До речі, вийшла дуже смачна. Запікала її з сиром, з сливами і з помідорами, томатами. Оливки ще поклала, і потім трішечки пізніше чаювання. Чаювання у нас сьогодні досить просте. Оце є тут без цукру, звичайне з цукром печиво і безглютенове для Ярослава. Чайок та напій. Отак от посмакували. Всім добра!